Сьогодні я побачила новий кущ, називається е, латинською соланом рантонеті, е, парагвайський пасльон. Е, кущ великий, декоративний, а він такий ціниться тим, що він напівдерев'янілий. Ось такий кущик. Половину куща дерев'яніло, потім відростає зелена частина. На кінцях знаходяться квіточки, такі пасльонові, яскраво синього кольору з жовтою, жовтими, тич... жовтими тичиночками. Їх тут три зібрані і одна маточка. Е, значить, ці квіточки, ці квіточки, потім оплодоношується плід рожев, ой, оранжевого кольору, помаранчевого. Ввечері квіти дуже приємно пахнуть. І листочки у них ланцетовидні з, хви... з приємними хвили... хвилястими, таких невеличкої хвилястої форми. Ось такий чудовий кущик походить родом з Південної Америки. Ось. Що цікаве, ще я побачила африканська лілія, ось такого гарна, велика, така величезна. Я вже розказувала, такі великі кущі африканської лілії знаходяться. Ось, хорошого дня всім, добре.